Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Як зазвичай у нас по понеділкам, як воно називається, ТЄРЄМОЧЄК, так? Ось, дивимося, що нового у Кремлі. До чого готуються, які у них там плани. Ось, ну ми вже чули заяви Медведєва, розклади ви теж бачили. І так, давайте будемо дивитися, що робиться на Росії. Ви знаєте, таке враження, там когось або в тюрму закрили, комусь перекрили доступ на виїзд. Ви знаєте, там ідуть, ну, не просто якісь зачистки, там ідуть якісь, навіть, зараз я скажу, якась боротьба не просто за місце. Ви знаєте, може бути, що їхній ватажок, ось карлік, ви всі знаєте його, що він там трошечки щось, ну, в принципі, це, це нічого нового, він уже давно хворіє, і його підтримують. Ось, а, можливість, а, ви знаєте, його десь відправили. У мене таке враження, що його в Кремлі зараз немає, він десь на поправці якійсь, занедужав. Я так розумію, тіло, тіло. Тобто виходить, що його десь там підлатують. Якось так в мене йде. Зараз ми подивимося. Дійсно, Путін захворів? Може бути. Може бути. Ну, це не вперше тут, тому я не буду на цьому загострювати. Так? Да, імператор трошечки занедужав. Будемо так говорити, от імператор, і тут нехватка сил, енергії, слабість. Бачите, в серце прямо щось, можливо, з серцевою судинною, ось тут кров може бути, щось таке. Ось, а, загострення. Тобто, я так розумію, що у Путіна наразі загострення. Ось, що робиться туди без нього в Кремлі, якщо його дійсно наразі немає? А може, його ізолірували десь в Кремлі. Що робиться в Кремлі? А в Кремлі йде якась, я так скажу, інтригна гра.
На хто його замінить? Ну, це, в принципі, ви знаєте, чомусь е, мені пригадується вже такий розклад, але це було ще рік тому. Ось, але, е, в принципі, якщо добре подумати, ну, там нічого не міняється в тому Кремлі. Там іде систематично. Періодами, періодами все такого от перемелюється і знову на круги своя виходить. Тобто, е, прагнуть влади, так, підсаджують один одного, е, якісь закулісні ігри. Ще що я бачу, якась відправляється інформація, наказова якась інформація, тобто накази. Накази стосовно, ну, стосовно України, звичайно. Зараз ми подивимося, що в них з Україною. Що в них з Україною? Зараз ми подивимося. Ну, далі не відступати ні в якому разі. Знову і знову, і знову, і знову. Поки, ви знаєте, іде така приказка, якщо не, ну, як не з'їм, то хоч надкушу. От таке враження йде, знаєте, що вони будуть постійно. От, ну, в принципі, я вам вже це говорила, що нічого не зміниться, не буде перемоги без розвалу Росії. Спочатку, оце, знаєте, як би вам сказати, просто виснажити Росію, цього ще замало. Повірте мені, нашої перемоги не може бути, якщо Росія залишиться крепкою державою, імперією, як вона й була. Ось. І тому ось тут я бачу, будуть використовувати всі можливі е, заходи, засоби, і будуть кожного разу, кожного разу. І поки вони один з двох не переможе. Розумієте? Або ми, або вони. Тут інакшого виходу немає. Тут, знаєте, ще іде така приказка, трапила коса на камінь. Тобто на Україні, в мене чомусь таке враження, на Україні вони таки зламають свої зуби. І не один, а декілька. Всі. Всі зуби зламають. Давайте подивимося результат. Результат от саме цих циклічних е- ударів, по, е- атак і тому подібне. Зараз ми подивимося. Ну, ви знаєте, е- на жаль, вони на своїх помилках не вчаться. Це говорить про те, що вони будуть постійно, ось ця карта говорить, що, ви знаєте, поки звір дихає, доті він буде е, випускати пар, випускати свого впертість, от ще впертість, їхня впертість, е, не здаватися, тобто йти далі вперед. Якось так. На жаль, на жаль, я би хотіла вам сказати, що ось скоро закінчиться, але, на жаль, не, нема цього, не буде поки що цього.
Не здасться. Цей звір, дикий медвідь цей, не здасться, поки він не здохне. Ось так воно є, мої дорогенькі. Ось. А плани в них, дивіться, ось. Ось вам плани. Далі бомбити, далі знищувати постійно, періодично, постійно, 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 постійно. Емоційно нас принизити, емоційно нас а, ну, на землі бачити, як ми плачемо, як ми... А, вони хочуть бачити нас нещасних. Розумієте? А, низьковібраційна країна не бажає нам добра, а бажає, навпаки, нас хоче бачити на самих же вібраціях, як і вони. Тобто, щоб ми перейшли на їхні низькі вібрації. А українці, степові, козаки не можуть так. Тому й боремося. Вічна боротьба з Росією. Якось так. Тепер давайте беремо маленького принца, що він нам покаже, що нам порадить і, можливо, покаже нам майбутнє України. І так, і так. Ну що дивимося? Так, важкі часи. Але дух ще не пропав. Бачите, є дух, і є сила, і є емоції, щоб нищити ворога. Все ще є. Надія і мрія є до перемоги ще, але боротьба продовжується. Ось карти так і кажуть, боротьба іде, хоча, бачите, вірять і солдати, і українці, всі вірять у перемогу. Що ще покажуть нам карти? Ну, знову боротьба. Ви знаєте, в мене таке враження, зараз я скажу, ось жриця, вона не, зазвичай не відкриває таємниць, але ось карти все, все ж таки показали. Мої дорогенькі, іде час осені, осінь вже прийшла, так, і листопад, грудень, зима. Тут таке враження, будьте обережні, ось, тому що, я так розумію, буде попереду нелегкі часи, нелегкі зимові часи будуть. Спокій, як то кажуть, нам тільки буде снитися, бачите? Це можуть бути обстріли ракет, прильоти і тому подібне. Будьте обережні, особливо ось ці карти говорять з вашими дітьми. Пильнуйте ваших дітей. Карти так і кажуть. До, е, е, Думайте в першу чергу про ваших дітей. Ось якось так. Я не буду радити виїжджати, не виїжджати. Це рішення кожного. Ось. Але карти кажуть, пильнуйте своїх дітей, бо буде печалька. Ось, три мечі. Не дуже хороші карти випали. Це показують нам близьке майбутнє, мої дорогенькі. Це я от тут бачу, це близьке майбутнє. Ось якось так. Але перемога все рівно буде за нами. Наші військові духу ще не втратили. Тобто патріотизм, можна сказати, жага до перемоги все ж ще є. І мрії теж є. Хоча, ви бачите, у них дуже тяжко. Дуже тяжко у них. Вони, наприклад, військові, можна так сказати, що просвіту вже не бачать. Деякі е, частини. Ось, е, я маю на увазі, що не на всіх фронтах, але дуже багато. Це, це висока карта. Але все рівно не втрачають надії, що буде перемога. Хоча, бачите, ось карти тепер показують, що буде е, наступним часом буде дуже важко, особливо з дітьми. А, можливо, холодно буде, а можливо, світла не буде і тому подібне. Я не буду зараз розглядати, тому що це тоді окремий а, розклад. Пишіть ваші запитання, чіткі запитання пишіть стосовно локдаун, не локдаунів, як їх називають, відключення світла, газу там, чи ще щось, ось якось так. Пишіть, яка, якою буде зима, що, що саме вас цікавить, і будемо дивитися. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, мирної вам ночі, разом до перемоги. Все буде Україна!